Привіт! Знаєте це відчуття, коли пишеш пост, вкладаєш у нього ну просто всю душу, ділишся чимось справді важливим, а у відповідь тиша? Так, це може засмучувати. Але сьогодні ми з вами розберемо, так би мовити, анатомію ідеального посту, тобто такого, який не просто помічають, а яким діляться, який коментують. І щоб все було максимально наочно, візьмемо за приклад таку класну і важливу тему, як екоблогінг. Ну що, готові? Поїхали!
І почнемо ми з однієї, як на мене, ключової думки. Ця фраза просто в самісіньке яблучко, коли мова йде про соцмережі. Дивіться, можна мати геніальну ідею, суперважливе повідомлення, але якщо воно одягнене абияк, його просто прогортають, навіть не замислюючись. Саме оця упаковка змушує людей на секунду зупинити свій палець і скролинг.
Отож, давайте розкладемо цю саму упаковку буквально на молекули. З'ясуємо, як так одягнути свій контент, щоб він точно не загубився у цьому нескінченному потоці інформації.
Бо ж кожна важлива думка, кожна корисна порада чи якась крута екоініціатива – все це заслуговує на те, щоб бути почутим. І знаєте що? Існують абсолютно конкретні інструменти, які допомагають достукатися до потрібної аудиторії. Давайте подивимося, як саме вони працюють.
І тут треба зрозуміти одну дуже важливу річ. Універсального рецепта просто не існує. Кожна соціальна мережа – це, знаєте, ніби окрема вечірка зі своїм дрес-кодом. Те, що буде ідеально виглядати в Інстаграмі, може бути абсолютно недоречним у стрічці Фейсбуку.
Ось, дивіться, така собі коротка шпаргалка. В Інстаграмі головне – це картинка. Люди спочатку дивляться і тільки потім, може, щось читають. Тому текст має бути короткий, емоційний. Фейсбук – це більше про дискусії. Там можна і треба розгортати думку, писати довжі інформативні тексти. Ну а Тікток? Тікток – це чиста динаміка, тренди і короткі, дуже яскраві відео.
Так, добре, з платформами наче розібралися. А тепер найцікавіше. Зазирнемо, так би мовити, під капот ідеального поста. Бо насправді існує універсальна структура, яка працює майже всюди.
Отже, успіх будь-якого поста тримається на трьох китах. Перший – це заголовок, що просто змушує зупинитися. Другий – основний текст, який легко і приємно читати. І третій, можливо, найважливіший – це чіткий заклик до дії. А тепер давайте кожен із них розберемо детальніше.
Треба розуміти, є буквально 1-2 секунди, щоб вирвати людину з цього гіпнозу нескінченного скролингу. І перше речення – це і є ваш гачок. Якщо він не спрацював, все, можете вважати, що решту тексту ніхто просто не побачить. Тому починати треба потужно.
І як це зробити? Ну, є три перевірені способи. Можна почати із запитання. Наприклад, а ви знали, скільки насправді пластику переробляють в Україні? Можна створити інтригу, або ж просто вдалити якимось вражаючим фактом. Уявляєте, за годину ми назбирали 10 мішків сміття. Будь-який з цих підходів спрацює миттєво.
А ось це ідеальний приклад інтриги. Ну погодьтеся, хіба можна після такого не прочитати, що там було далі? Одразу ж хочеться дізнатися, що ж такого шокуючого можна знайти у звичайному парку. Ось так і працює людська цікавість.
З основним текстом правило просте – ніяких суцільних простирадл тексту. Ну серйозно, ніхто не буде цього читати. Розбивайте текст на маленькі легкі для ока абзаци, буквально по 2-3 речення. І сміливо використовуйте емодзі. Вони додають емоції, роблять акценти і роблять текст набагато живішим.
А тепер елемент, який перетворює простих читачів на активних учасників. Заклик до дії, або ж call to action. Це пряме прохання. Прокоментуйте, поділіться, збережіть. Без цього будь-який, навіть найкращий пост так і залишається просто монологом. А нам же потрібен діалог.
Ось, дивіться, чудовий приклад. Таке просте запитання, а воно одразу перетворює пасивного читача на активного учасника розмови. Воно заохочує поділитися власним досвідом, а це миттєво підвищує активність під постом. Нехай це стане золотим правилом. Кожен пост має завершуватися закликом.
Добре, текст готовий, але як зробити так, щоб його побачили не тільки друзі? Тут ми переходимо до інструментів просування, хештегів та геолокації. Уявіть, що хештеги – це такі собі дорожні знаки в соцмережах. Це ті самі ключові слова, за якими люди шукають цікавий для себе контент. І правильно розставлені знаки можуть привести до вас абсолютно нову, зацікавлену аудиторію. Тих, хто інакше вас би ніколи не знайшов.
Але й тут є своя стратегія. Найкраще працює мікс різних хештегів. Є дуже популярні, як от хештег «екологія», їх використовують мільйони. Вони дають шанс на величезне охоплення, але, звісно, пост там легко загубиться. А є вузькоспеціалізовані, низькочастотні, вони приводять менше людей, але це саме ті, кому тема найцікавіша.
Подивіться на цей приклад. Хештег «Прибирання лісу Київ» дуже вузький. Він приведе до вас саме мешканців Києва. Хештег «Еко-акція Україна» вже ширше, а хештег «Екологія» – це загальний тег для максимального охоплення. Ідеальна стратегія – це використовувати приблизно 10-15 хештегів, комбінуючи всі три типи. І не забувайте про геолокацію. Якщо якась активність пов'язана з конкретним місцем, парком, містом, районом, обов'язково позначте його. Це суперінструмент, щоб залучити людей, які живуть поруч, і яким ця тема може бути особливо близькою.
Ну що ж, ми з вами розібрали всі елементи. А тепер давайте зберемо з них такий простий і зрозумілий чек-лист, який можна використовувати перед кожною публікацією.
А ось і він, наш фінальний чек-лист. Перед тим, як натиснути кнопку «Опублікувати», просто пробіжіться по пунктах. Сильний заголовок – є, текст розбитий на абзаци – є, емодзі, заклик до дії, мікс хештегів, геолокація. Якщо на все відповідь так, тоді сміливо публікуйте.
І головне, пам'ятайте, будь-яка ідея, будь-яка історія варта того, щоб її почули. Тепер для цього є всі інструменти, залишається лише одне питання: про що буде ваш наступний по-справжньому ідеальний пост?